Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ви послухаєте мій відгук на книгу «Спитайте Мієчку». Я цю книгу читала два роки тому. Вона мені, ну, надзвичайно сподобалась, і вона навіть входить в мою топ-десятку. З героїнь мені найбільше сподобалась Мієчка. Вона активна, комунікабельна і весела. Також мені сподобалась Лілічка і Марта. Чесно, книга така дуже тепла, літня, ну мені таке подобається. І її можна читати ціле літо, тому що там три місяці описується літо. Хоча найбільше я би вам радила читати її в червні або в липні. Євгенія Кузнєцова дуже гарно це написала в такій простій мові. У книжці дуже так добре переплетені і хороші моменти, і погані моменти, що робить книжку більш реалістичною. Тут є небагато опису зовнішності головних героїв, але опис таки є, тому це добре, тому що якби було багато описів, було би трошки нудно. Також дуже класно, що там так багато підколок, гумору, що дуже забарвлює книжку. А я вам дякую за перегляд. Ви підписуйтесь, пишіть, чи читали цю книжку і чи сподобалася вона вам. Па-па!